Готові? Пані Наталю, чи, чи, чи...
Дякуємо, щиро дякуємо.
Секунду, заминочка. А, пані Наталю, чи хвилювалися, чи вийшло все так, як планувалося?
Е, Звичайно, трошечки хвилювалася, тому що погодні умови зараз не дуже благоприятні, але ви знаєте, е, ми з колективом вирішили так, і я думаю, що при любій погоді, при любій погоді сонечко має зійти, і при любій погоді е, має відзначити най- найважливіший день в житті нашої країни – це День Незалежності.
Скажіть, будь ласка, як готувалися ви до ранкових виступів, чи це для голосу? голосу?
Ну, та, ну, звичайно, ви знаєте, таке враження, що ми в нас ми сьогодні розспівувалися о п'ятій годині ранку. Таке враження, що нормальний е, день, е, після обіду все співати можна, все було дуже добре. Спокійно, велике натхнення було. І е, коли ми побачили цей дощик, це як сльози за тими героями, дійсно, і Україна плаче за своїми героями, але я думаю, що немає нічого такого важливого, без, е, що може відбутися в житті країни без великих проблем. Тобто нічого не відбувається, е, як то кажуть, немає великих перемог без великих е, перешкод. І я думаю, ці перешкоди ми всі разом здолаємо. І е, це фактично це така громадянська позиція нашого колективу і взагалі нашого міста, я думаю, нашого краю. Е, Закарпаття розбудило молитвою всю Україну. З Днем Незалежності!
Ви співали трошки, ну, початок був такий сумний.
Дякую.
Вам не було важко взагалі? Е, ну, вам, колективу, це ж е,
Ми співали духовні твори, і, звичайно, це було символічно. Ми е, переживали і думали про тих людей, які зараз на Сході, в не найкращих. От ми під дощем стоїмо, співаємо, а вони день і ніч у таких набагато гірших умовах переживають, борі, борються за нас, за нашу свободу і незалежність. Це тільки одна крапля, що ми можемо допомогти і чим ми можемо допомогти е, нашій рідній українській армії.
Пані Наталі, ви не розчаровані ужгородцями?
Я не розчарована, я взагалі я в захваті. Дуже багато людей було. І незважаючи на те, що злива, можна сказати, але Ужгород, ужгородці молодці, я пишаюся своїм Ужгородом.
Дякую, дякую.
Дякую.